Структура речення у французькій мові. Як побудувати речення французькою? Привіт, друзі! Здається, ви мене просили зробити відео про побудову речень французькою мовою. Це відео призначене для початківців, які хочуть будувати елементарні речення. Зараз я не буду поринати у всі складнощі, у цьому немає сенсу. Побудова речення у французькій мові може здатися складною, але насправді вона дуже логічна. Ось кілька прикладів. Просте речення: підмет плюс присудок, le chat dort, кіт спить, іменник плюс дієслово. Друге речення з прикметником. Іменник плюс дієслово плюс прикметник. Le sac est lourd. Сумка важка. Не забуваємо, перед більшістю іменників ставиться артикль. Il est fatigué. Він стомлений. Займенник, дієслово, прикметник. Третє. Речення з прямим додатком. Підмет плюс присудок плюс прямий додаток. Le garçon mange un kiwi. Хлопчик їсть ківі. Іменник, дієслово, іменник. Нагадаю, прямий додаток відповідає на питання «що» та «хто» і додається без прийменника, наприклад, без «à», «de», «pour». Ось коротенький список дієслів з прямим додатком у французькій мові. Ouvrir quelque chose, inviter quelqu'un, fermer quelque chose, chercher quelque chose, trouver quelque chose ou trouver quelqu'un, etc. Четверте. Заперечення, підмет, присудок, прямий додаток. І дві частки заперечення ставляться навколо дієслова. Le chat ne mange pas de banane. Кіт не їсть банан. Le chat – кіт, іменник, так? Іменник зазвичай у французькій мові вживається з артиклем. Le означений артикль. Ne mange pas, ne pas – дві частки заперечення, вони ставляться навколо дієслова. Дієслово тут manger. Як ви розумієте, заперечення – це окрема та велика тема, і я не можу все розповісти в цьому коротенькому відео. Але деякі з вас питаються, напевно, звідки взялося «de». Відповідь така. Неозначений артикль un, une, des замінюється на прийменник de у запереченні. Це правило про кота, як я називаю. Немає кота, немає артикля, так? Немає un, une, des у запереченні. А вони замінюються на de. Є коротеньке відео роз'яснення на моєму каналі, яке так і називається «Правило про кота». П'яте. Речення з непрямим додатком підмет, присудок і непрямий додаток. Elle parle à son ami. Вона розмовляє зі своєю подружкою. Займенник, дієслово, прийменник і іменник. Тобто непрямий додаток додається за допомогою прийменника, наприклад, de, à тощо. В українській мові дещо складніше, там є відмінки, тож поки не будемо порівнювати. Ось коротенький список дієслів з непрямим додатком у французькій мові. Parler à quelqu'un, parler de quelque chose, répondre à quelqu'un, se souvenir de quelque chose, etc. Шосте. Речення з обставиною. Підмет, присудок, обставина. Обставина місця вказує на місце.
Обставина часу вказує на час. Обставина способу дії відповідає на питання «як». Не буду довго пояснювати, що таке обставина, ви або зрозуміли, або згадали з шкільного курсу української мови. Nous jouons au parc. Ми граємо в парку. Займенник, nous, дієслово, jouons, прийменник, а плюс le, так, утворюється злитний артикль. Злитний артикль – це артикль, який зливається з прийменником, а плюс le. В мене на каналі є відео, яке присвячено частково цій проблемі. Кажу проблемі, розумію. Щоб подивитися, можете знайти відео, де я розповідаю про всі артиклі за 10 хвилин. Тут обставина au parc. Яка обставина? Місця, звісно, обставина місця. Обставини зазвичай ставляться у кінці речення, як і в українській, але я зараз трохи спрощую. Ми поговорили про розповідні речення, трошки про заперечення, а поза увагою в цьому відео залишаться питальні речення. Але є аж два відео на моєму каналі на цю тему. Простеньке для того, щоб подивитися, коли ви починаєте тільки вивчати французьку мову, називається «Питальні слова», де я трохи розповідаю про питальні речення. А друге, довге та детальне, побудова питальних речень, так і називається «Побудова питальних речень». Подивіться те, що вважаєте необхідним на цьому етапі навчання. Думаю, якщо ви клікнули на це відео, вам потрібно дивитися перше. Підіб'ємо підсумок. Ми розглянули різноманітні способи побудови речень. Впевнений, що їх можна було подати по-іншому, але я пропоную познайомитися з цією темою у такий спосіб. Якщо у вас залишилися питання, пишіть коментарі, лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye. А тепер перейдемо до результатів конкурсу. Зараз на екрані ви бачите переможців. Для того, щоб отримати винагороду, напишіть в коментарі з вашого профілю або вашу електронну адресу, або ваш нік в Телеграмі, щоб я зміг з вами зв'язатися.